Home with moonlight on the river. Say my
Цікаві факти про Лесю Українку. Леся була дуже обдарованою. Вона навчилась читати у 4 роки, в 5 почала писати драматичні твори, а у 9 років написала свій перший вірш «Надія». До п'ятого класу Лариса не вчилася в школі, лише вдома за власною програмою мами, бо її мама не хотіла російського впливу для своєї доньки. Леся Українка вміла майстерно вишивати, грала на фортепіано, окрім української та російської, знала грецьку, латинську, французьку, німецьку, польську, болгарську та італійську мови. При цьому французькою вона спілкувалася краще, ніж російською. Палке кохання вона відчувала до Сергія Мержинського, який проте їхні стосунки вважав лише робочими. Коли Сергій захворів на туберкульоз легень і його кохана його покинула, Леся приїхала до нього в Ялту та до останніх днів була з ним. Вона жахливо пережила його смерть. За 6 років до своєї смерті Леся вийшла заміж. Її чоловіком став добрий друг Климент Квітка. Подейкують, що Квітка завжди ревнував Лесю до Мержинського. Леся дуже любила природу і сама саджала квіти. Вершиною її любові до природи стала її лісова пісня. Також Леся була художницею-мариністкою, малювала море. На жаль, до наших днів збереглася лише одна її картина «Тиша морська».